Ура! Слава нації!
Тросом та вантажівкою по комуністичній спадщині близько десятка прихильників «Свободи» на чолі з нардепом Ігорем Мірошниченком на вихідних позбавили Охтирку, що на Сумщині, пам'ятника вождю пролетарів.
Слава нації! Не забудемо! Не пробачимо!
Зухвалій акції, влаштовані серед білого дня, намагалися завадити міліціонери, однак врятувати вождя не змогли. Тих, хто не носив статус недоторканного, забрали до міськвідділу і порушили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
До 4 років позбавлення волі. Депутати цієї відповідальності, як завжди, уникнуть, а решта постане перед судом.
На відміну від Леніна столичного, якому реставрували відбиті ніс та руку, охтирський вождь, вочевидь, відновленню не підлягає. Утім, тих, хто публічно пожалкував про таку втрату для міста, не знайшлося. Зате свою підтримку охтирським хуліганам, як їх нині кваліфікує міліція, висловив мер Сум. Більше того, відомий заявами про заборону компартії, Геннадій Мінаєв люб'язно вказав свободівцям на інші пам'ятники Леніну у його рідному місті і пообіцяв бурхливі овації на честь, цитата, майбутніх двічі аналогічних подій у Сумах. Кінець цитати. Марина Євтушок, П'ятий канал.